Доставлюваність листів – а це співвідношення успішно доставлених повідомлень до загальної кількості відправлених. Це важливий показник email-маркетингу, який показує, чи потрапляють ваші листи до папки «Вхідні», чи опиняються у спамі. Якщо більшість листів йде в спам, це шкодить репутації відправника, і майбутні листи також можуть бути заблоковані. У цьому відео ви дізнаєтеся, як цього уникнути. Перший крок до високих показників доставлюваності – надсилати листи з корпоративної електронної адреси на власному домені, а не з безкоштовних поштових скриньок. Наприклад, замість yourname gmail крапка com використовуйте адресу на зразок news your company крапка com, де your company крапка com – це домен вашого сайту. Така адреса виглядає професійно, викликає довіру в отримувачів і дає змогу проходити спам-фільтри. У SendPulse ви можете легко додати корпоративну імейл-адресу до свого акаунта і надсилати розсилки від імені компанії. Але для початку потрібно перевірити домен вашого сайту та ай пі-адресу на наявність у спам-фільтрах та чорних списках. Для цього скористайтеся сервісами MailTester або M X Toolbox. Якщо із доменом та ай пі-адресою все гаразд, в акаунті SendPulse перейдіть до налаштувань сервісу розсилок і у вкладці «Адреса відправника» натисніть «Додати адресу відправника». Введіть діючу адресу, зареєстровану на корпоративному домені. У полі «Ім'я відправника» ви можете вказати ваше ім'я і назву компанії, а в додаткових опціях можна додати назву компанії, щоб автоматично підставляти її в шаблон листа на сторінку підтвердження підписки та відписки. Також тут можна додати посилання на політику конфіденційності. На вказану адресу надійде лист із запитом на підтвердження. Натисніть «Активувати імейл» або скопіюйте код активації. Натисніть на три крапки біля потрібної адреси, натисніть «Ввести код» і вставте його. Статус адреси зміниться на активний, і ви зможете використовувати її для кампаній, відредагувати або видалити. Безкоштовний план дає змогу додати до трьох адрес, а на платному немає обмежень. Але щоб повністю скористатися перевагами власного домену, важливо правильно налаштувати його автентифікацію. Домен, з якого ви надсилаєте розсилки, обов'язково має бути автентифікований, щоб підтвердити поштовим сервісам ваше право власності на нього. Є три ключові налаштування автентифікації – S P F, D K I M і D M A R C. S P F-запис визначає сервери, які можуть надсилати листи від імені вашого домену, що допомагає знизити ризик відправлення спаму. D K I M – метод, який за допомогою цифрового підпису дає змогу серверам одержувача перевірити, що лист справді надійшов із вказаного домену.
Якщо ви плануєте надсилати більше п'яти тисяч листів на день, налаштуйте протокол D M A R C. Він допомагає захистити вашу пошту від підробки та фішингових атак. Без цих налаштувань поштові сервіси можуть не довіряти вашим листам і частіше відправлятимуть їх у спам. SendPulse дає змогу аутентифікувати ваш домен безплатно. Розглянемо, як це зробити. Щоб згенерувати S P F та D K I M записи, в розділі «Розсилки» перейдіть до налаштування сервісу, налаштування доменів, натисніть «Підключити під доменами відправки». Введіть доменне ім'я вашого сайту. Його необхідно вказувати без протоколу H T T P або приставки три W. Натисніть «Згенерувати S P F та D K I M записи». Скопіюйте ім'я та значення кожного запису, щоб додати їх на сайт D N S провайдера. Щоб отримати запис D M A R C, розгорніть додаткові опції і скопіюйте його. Ви можете передати ці записи вашому веб-розробнику або підключити їх самостійно на сайті вашого хостинг-провайдера. Посилання на детальну інструкцію з автентифікації домену ви знайдете в описі під цим відео. Поштові провайдери з насторогою ставляться до масових розсилок з нових адрес. Тому, використовуючи новий домен чи I P, почніть з малих обсягів, поступово збільшуючи їх. Наприклад, спочатку надішліть кілька сотень листів активним підписникам, згодом трохи більше і так далі. Провайдери помітять, що обсяги зростають поступово, а отримувачі не скаржаться на листи, що допоможе сформувати надійну репутацію відправника. Також важливо регулярно перевіряти репутацію домену, зокрема через моніторинг чорних списків і рейтингу відправника. Використовуйте сервіси, наприклад, M X Toolbox, де можна ввести свій домен або I P-адресу і перевірити, чи не потрапили ви до спам-баз. Відстеження таких індикаторів дає змогу вчасно реагувати на загрози, наприклад, надіслати запит на видалення домену зі спам-бази або призупинити розсилки для з'ясування причин зниження рейтингу. Але навіть висока технічна репутація не гарантує результату, якщо ви надсилаєте листи незацікавленим адресатам. Далі, про важливість якісної бази підписників. Розсилка на куплені або чужі імейл-бази – це неефективна практика, адже такі списки часто містять неіснуючі або неактуальні адреси, боти чи спам-пастки. Окрім того, неочікувані листи викликають масові відписки і скарги, що серйозно шкодить репутації відправника. Натомість збирайте емейл-адреси людей, які справді зацікавлені у вашому контенті, через форми підписки на сайті, вебінари, акції чи офлайн-події. У SendPulse ви можете швидко створити форму підписки або попап за сценарієм та розмістити їх на сайті, щоб контакти автоматично зберігалися в адресній книзі. Покроковий процес створення форм підписки та попапів описано в гайдах, посилання на які ви знайдете в описі під цим відео. А щоб у базі контактів не було випадкових або помилкових адрес, бажано підтвердити згоду підписників. Про це далі.
Використовуйте подвійне підтвердження підписки Double Opt-in, щоб відсіяти помилкові та незацікавлені контакти ще до першої розсилки. Ось як це працює. Після заповнення форми користувач отримує лист з проханням підтвердити підписку. Лише після цього його адреса потрапляє до вашої бази і підписник починає отримувати ваші листи. Так ви залучите до свого списку лише тих, хто справді хоче отримувати ваші листи. У SendPulse достатньо увімкнути опцію «Відправляти лист підтвердження під час створення форми підписки», щоб система автоматично надіслала лист. Якщо ви створюєте попап, увімкніть опцію «Запитувати підтвердження підписки», виберіть відповідний лист та налаштуйте сповіщення після надсилання форми користувачем. Коли база зібрана та підтверджена, важливо регулярно її очищати. Про це в наступній пораді. Email-база з часом може втратити якість. Деякі адреси стають неактивними, а частина підписників втрачає інтерес. Продовження розсилок на такі контакти шкодить доставлюваності, тому потрібно регулярно перевіряти і очищувати базу. У SendPulse є вбудований email-валідатор. Завантажте список контактів, і система позначить недійсні та непідтверджені адреси. Після цього ви легко зможете видалити їх, що допоможе уникнути високого показника відмов і зберегти вашу репутацію. Посилання на докладну інструкцію про email-валідатор в описі під відео. Якщо ви помітили, що підписники давно не читають ваші листи, проведіть кампанію з повторної активації, мета якої з'ясувати, чи хочуть ці контакти залишатися у вашій базі. У SendPulse за допомогою функції сегментування ви легко зможете визначити, які підписники давно не були активні. Встановіть умови, і система автоматично сформує вибірку контактів. Наприклад, можна вибрати «Не відкривав останні розсилки», вказавши кількість проігнорованих кампаній, або «Не відкривав розсилки з до певної дати», задавши період неактивності. Після цього ви зможете виокремити неактивних підписників в окремий сегмент і надіслати йому реанімаційний лист. Зміст листа може бути різним, наприклад, повідомлення з темою «Ми за вами скучили» із спеціальною пропозицією або добіркою корисного контенту. Якщо підписник не відреагує, його слід виключити з основних розсилок, щоб не погіршувати статистику. Це допоможе підтримувати здоров'я бази та репутацію відправника. Але навіть ідеальна база не гарантує результат, якщо контент викликає підозри у фільтрів або не подобається отримувачам. Вміст ваших email-розсилок безпосередньо впливає на їхню доставлюваність. Ось кілька базових порад, як створити контент, який не дратує читачів і не викликає підозр у спам-фільтрів. Створюйте листи, що відповідають інтересам підписника та містять корисну інформацію, вигідні пропозиції чи важливі оновлення.
Не пишіть текст великими літерами та уникайте використання спам-слів типу «безкоштовно», «терміново», «гроші», «приз» тощо у темі, прехедері та тілі листа. Не зловживайте знаками оклику в темі та тілі листа, а також обмежте кількість кольорового та жирного шрифта. Дотримуйтесь співвідношення кількості тексту та зображень. Текст має становити не менше шістдесяти відсотків від змісту листа. Прописуйте атрибути alt для зображень. Якщо зображення не завантажиться, на їхньому місці з'явиться альтернативний текст. Переконайтеся, що посилання в листі справні. У SendPulse є вбудована антиспам-система, яка допомагає виявити типові помилки перед відправленням листа. Наприклад, якщо ви забули додати альтернативний текст, підтвердити D K I M або пропустили інші важливі налаштування, SendPulse попередить вас про це, щоб ви могли виправити помилки та уникнути проблем із доставленням. Надмірна частота розсилок може викликати роздратування аудиторії, тоді як занадто рідкісна призвести до того, що вас забудуть. Ось кілька порад, як знайти баланс. Встановіть чіткий графік комунікацій і дотримуйтеся його. Якщо обіцяли щотижневу розсилку, надсилайте листи з такою частотою. Сегментуйте аудиторію. Наприклад, надсилайте розсилки активним підписникам щотижня, а менш активним – раз на місяць. Прогрівайте базу після тривалої паузи. Якщо ви довго не надсилали листи, надішліть розсилку частині бази, а потім поступово збільшуйте охоплення. Аналізуйте результати розсилок. У SendPulse ви можете відстежувати статистику в реальному часі. Якщо знижується кількість відкриттів або зростає кількість відписок, коригуйте частоту для наступної кампанії. Дотримуючись цих порад і використовуючи інструменти SendPulse, ви зможете підвищити доставлюваність листів, сформувати активну базу підписників і успішно розвивати свій бізнес через email-маркетинг. Бажаємо вам високої відкриваності, лояльної аудиторії та успіху в кожній кампанії.